А от далі будемо говорити про зміни у Верховній Раді України, адже наприкінці минулого тижня вони прийняли черговий пакет законів. Усі деталі будемо розбирати із політологом Ігор Чаленко. Доєднується до нашого етеру. Вітаю вас, пане Ігоре, слава Україні!
Героям слава! Вітаю вас!
Почнемо, власне, із звернень, тому що відбулися звернення Верховної Ради України до ЮНЕСКО, парламентів та урядів їх держав-членів про необхідність позбавлення Російської Федерації членства в ЮНЕСКО. А враховуючи те, що наприкінці минулого тижня, якщо не помиляюсь, представники ЮНЕСКО приїжджали до Одеси і на власні очі бачили, що відбувається і з пам'ятниками архітектури, і, власне, як Росія знищує їх своїми ракетами. На ваш погляд, чи є ЮНЕСКО тією організацією, яка готова до прийняття кардинальних рішень, чи ми знову побачимо таку ж стурбованість і бездіяльність, як ООН і Червоний Хрест і інші організації?
На жаль, неефективна і абсолютно недосконала реакція з боку ЮНЕСКО дійсно є в тому числі наслідком того, що ми бачимо і атаки проти історичного центру Одеси, проти інших наших міст, інших пам'яток національного, світового значення, місцевого значення. Бо насправді дивна ситуація, не дивлячись на всю антилюдську природу цієї військової агресії з боку РФ, яка планомірно винищує надбання, культурне, історичне надбання України як частини світової культури, то все рівно ЮНЕСКО заявили ще в минулому році, що вони не бачать можливості виключення Російської Федерації зі свого складу, бо Росія ж є членом ООН, а ЮНЕСКО ж це ж якби структура ООН, тому як же так? Але знову ж таки, і коли ми бачимо, що нехтуються абсолютно всі ті цінності, всі ці принципи, на яких побудована в тому числі вертикаль захисту культурних пам'яток, то що тепер, вибачте, значить під захистом ЮНЕСКО? Будь-що, ми пам'ятаємо, скільки десятків років витрачалося на те, щоб той чи інший об'єкт отримав відповідне значення, ну, відповідний статус. І навіть центр Одеси, ми знаємо, що там близько 10 років, якщо не помиляюся, йшла ця тема для того, щоб внести, відповідно, весь історичний центр Одеси як культурну пам'ятку. І насправді, дійсно, зараз позиція Верховної Ради по цьому питанню, вона є вчасною, вона якраз відповідає тому, що стається, бо якраз ЮНЕСКО свого часу не дало ті необхідної реакції, і ми побачили, що сталося. Тепер для цієї організації є можливість виправитись.
Щодо звернень, то було і звернення до ООН, також парламентів та урядів країн, до Червоного Хреста та Незалежної міжнародної медичної гуманітарної організації «Лікарі без кордонів» щодо забезпечення обміну та повернення в Україну військовополонених захисників Маріуполя. Зараз ми знаємо, що їх велика кількість – це тисячі українців, які досі знаходяться в російському полоні. На жаль, до них немає доступу і ніхто не знає, в яких умовах насправді вони зараз знаходяться. Чи на це звернення відреагують?
Ну, це можливість сьогодні інформаційно знову підняти питання на міжнародний рівень, і коли парламент звертається до таких високих організацій, то, звичайно, все рівно про це будуть говорити, бо дійсно тема захисників Маріуполя далеко не закрита. Я дуже сильно радів тому, що ми змогли з Ердоганом домовитись про те, що командири Азову були відправлені з Туреччини все-таки в Україну, але, звичайно, це оголило проблему, що тисячі дійсно сьогодні бранців перебувають в застінках Кремля. І на судилищах ми бачимо, що зараз просто відбуваються абсолютно антиморальні оці судилища над нашими військовими, хоча, знову ж таки, були певні домовленості стосовно їх виводу тоді в травні 2022 року із Азовсталі, і знову ж таки Росія просто не виконує взятих на себе домовленостей. Тому зараз в тому числі дане звернення, плюс робота нашого омбудсмена, плюс робота загалом зовнішньополітичного крила налаштовані на все, щоб витягти наших хлопців назад в Україну.
Рухаємося далі. Отже, також рішенням Верховної Ради відбулося звільнення від ПДВ та мита військових монокулярів, далекомірів та антидронових рушниць. Раніше було рішення також про зняття ПДВ із дронів. Але при цьому ми зараз бачимо, що оці всі речі є розхідниками на лінії фронту, їх волонтери продовжують завозити здебільшого з-за кордону. Попри це, ПДВ залишається на певну категорію власне речей. На ваш погляд, чи буде далі Верховна Рада рухатись в тому, аби знімати податки із предметів військового призначення?
Переконаний, що будуть, бо насправді кожне таке рішення і зміни до законодавства і з боку Верховної Ради, і прийняття рішень уряду все рівно на практиці знаходять якісь нюанси, мінуси при прикладному виконанні. І дійсно певні власне показники треба змінювати. Але, знову ж таки, це показує, що ніхто не збирається миритись з тим, що недостатня кількість сьогодні тих самих монокулярів, біноклів з цифровим там баченням, ну і там ще низка була предметів у цих двох уже законах, прийнятих в цілому. Але насправді така ситуація просто свідчить про загальний дефіцит високотехнологічної продукції, яку треба активно завозити, але яка часто є продуктами подвійного призначення. І коли один девайс потрапляє на передову і дійсно він потребує, інший схожий девайс може продаватися десь на чорному ринку, на цьому банально заробляти десь вже не з військовою метою, вже там десь в цивільній, там, ну, наприклад, на полювання десь продали чи ще щось. І оце дуже часто Міністерство фінансів, наприклад, у своїх там пропозиціях чи коментарях якраз вказує, що, ви розумієте, можуть бути махінації, тому доволі важко впроваджувати подібні закони і приймати. Але, тим не менш, дуже добре, що вони все-таки приймаються. Це свідчить про те, що наші воїни матимуть більше можливостей для того, щоб коригувати вогонь, для того, щоб робити правильні відповідно операції, бо це їхні очі, це реально їхні очі, вони не будуть сліпі, як котята, і тому чим більше буде зняття такого ПДВ, зняття митних зборів, тим більше такої апаратури буде безпосередньо там, де вона сьогодні необхідна.
Але чи потягне це за собою підвищення ПДВ у інших сферах? Тому що ми розуміємо, що для української економіки зараз це необхідність.
Я думаю, що ні, тому що якраз же мова не йде про товари, які вже перебувають на території України. Тобто ми ж розуміємо, що тут іде питання безпеки, аналогічно з тому, як нам під час блекауту, пам'ятаєте, ми знімали тоді і акцизи, і ПДВ на ввезення цих портативних електростанцій. Потім, коли впала необхідність, десь з травня місяця воно повернулося. Ну, знову зараз кажуть, що давайте знову закупляйтеся, але ті, хто хотіли закупити, вже це зробили, і загальний ажіотаж спав. Але якраз виходячи з того, що ми йдемо зараз в наступ, і ми розуміємо певний брак на напрямах, і розуміємо, що це треба ввозити, в тому числі за допомогою там країн наших партнерів, то навіщо ж, вибачте, зараз обмежувати можливості для ввозу по кількості, якщо можна організувати більше. Тому, звичайно, в даному моменті абсолютно вірне рішення Верховної Ради, і воно не збільшить сьогодні оподаткування на інших напрямах.
От, власне, щодо нового опалювального сезону. Відбулася оптимізація структури оператора газотранспортної системи України. Що це означає і чи це, власне, входить в рамку підготовки до нового опалювального сезону?
Ну, ми розуміємо, що це баги, так сказати, анбандлінгу, коли, пам'ятаєте, ділились на компанії, була українська газотранспортна система, окремо магістральні газопроводи України. Питання було стосовно наглядових рад. Тобто на практиці анбандлінг вийшов не так, як планувалося раніше. І для того, щоб це все виправити, для того, щоб наша ГТС працювала нормально, якраз і вирішується законодавчими змінами це питання. І прибираються лишні нашарування, в тому числі і додатковий непотрібний контроль з боку МГУ.
Взагалі, прем'єр-міністр України Денис Шмигаль говорив про те, що зараз на 60% Україна готова до нового опалювального сезону і що усі роботи встигнуть зробити до його початку. Станом от на початок серпня, сьогодні початок серпня, 60% – це, власне, стабільний такий показник і оцих 2 місяців ще вистачить?
Я переконаний в тому, що будуть робити все, щоб вистачило, але, звичайно, з однієї сторони є критика там в низькій кількості, наприклад, вугілля, газу, але знову ж таки, все-таки те, що озвучується відповідно там громадським сектором стосовно наповненості у наших газосховищах, і те, що озвучується урядом і Нафтогазом тим самим, воно різниця все-таки. Уряд озвучує більш оптимістичні цифри, але, очевидно, в нього дані є свіжішими, і це якраз показує, що темпи зараз лише наростають. Але я б все-таки, звичайно, показник 60% – це дуже класний показник. А пам'ятаю, там міністр Кубраков взагалі казав, що по теплогенерації ледь не 100% уже якраз. Тобто роблять все, аби дійсно всередині жовтня ми зайшли в нормально в опалювальний період. Але не забуваємо, що це війна, звичайно, і є великий відсоток невизначеності, який лишається, але тим не менш, те, що дійсно має бути необхідний мінімум запасу газу, вугілля на початок опалювального сезону, зараз така динаміка, вона присутня.
Також народні депутати підтримали врегулювання порядку утворення, ліквідації, встановлення та зміни межі територіальних одиниць України. Взагалі, експерти в нашій студії по децентралізації говорили про те, що багато є зараз тих рішень, які мали би бути прийняті у Верховній Раді України в рамках децентралізації, але чомусь вони вже більше року знаходяться в стінах Верховної Ради, але на голосування їх не подають. На ваш погляд, зараз реформа децентралізації чи буде в Україні набирати обертів і чи буде до кінця завершеною?
Вся проблема в тому, що війна внесла величезні корективи в реформу децентралізації, необхідності коригування взагалі розуміння, як залишити сьогодні більшість громад спроможними. І тому, звичайно, темпи довершення цієї реформи децентралізації, а я нагадаю, що довершити її можна змінами до Конституції, що зараз заборонено. Ну, фактично ми розуміємо, що йде певна ревізія цієї реформи, бо на етапі відновлення доведеться багато що робити централізовано, але водночас давати на місцях всю спроможність і фінансову в тому числі для того, щоб обирати, що саме відновлювати, в який напрям рухатись з точки зору розвитку. Тобто це дійсно зараз, ну, доволі такий важкий процес. Але, тим не менш, звичайно, прийняття і відповідного закону, про який ви сказали, показує, що все рівно децентралізацію не відклали сьогодні в далеку шухляду і, тим не менш, поступово її продовжують впроваджувати. Але, звичайно, в умовах воєнного стану сьогодні говорити про те, що у нас буде повністю впроваджено той самий принцип, який є в Європейському Союзі, принцип субсидіарності, я думаю, що поки що передчасно, все залежатиме від загалом фінансової спроможності держави і спроможності місцевого самоврядування виживати, виконувати соціальні функції, ну і врешті дивитися, а в який напрям ми далі будемо розвиватися.
Ну і, власне, про кадрові ротації теж з вами обговоримо, тому що зараз принаймні чутками і далі шириться про те, що Олексія Резнікова хочуть зняти із посади міністра оборони України. Зокрема, представник фракції «Європейська солідарність» нардеп Олексій Гончаренко в своєму телеграм-каналі про це знову пише. А от речник Міністерства закордонних справ Олег Ніколенко в коментарі агентству «Інтерфакс Україна» сьогодні заявив, що рішення про призначення послів України приймає президент за підсумками обговорення із міністром закордонних справ. І зараз розгляд кандидатур триває. Насправді, оці чутки про зняття Олексія Резнікова із посади міністра оборони у нас вже почалися від корупційних скандалів у Міністерстві оборони ще у січні цього року. І багато разів поверталися до цього, а хто буде його заміняти, Кирило Буданов чи ні, і так далі. Але попри це, Олексій Резніков зараз залишається на посаді. На ваш погляд, чи залишиться він і надалі на ній?
Ну, тут єдина людина, насправді, хто це вирішує, це президент України, навіть не сам Резніков. Ми пам'ятаємо, коли у Резнікова питали стосовно його відставки, він апелював безпосередньо до Зеленського. Але, ну, звичайно, якщо ми бачимо, що та сама тема з корупцією в Міноборони, вона нікуди не сходить, а навпаки, збільшується різна кількість скандалів, пов'язаних з міністерством. А насправді це не дивно, бо А коли в державі витрачається понад 50% видатків безпосередньо на сферу безпеки і оборони, хочеш не хочеш, а все рівно це приманює корупціонерів. Ну, в будь-якому разі, так само, як тема і інфраструктури, те саме і в Міноборони. І Резніков тут просто як обличчя, ну, він в себе як губка впитує цей негатив. Тому я думаю, що в принципі він би хотів піти зараз у відставку, але, звичайно, ми знаємо, що його бажання – це Міністерство юстиції, і де б він хотів опинитися. Але, тим не менш, виходячи на успіхи Резнікова, наприклад, в комунікації з нашими західними партнерами, в тій же самій коаліції «Рамштайн», тобто Резніков показав себе, ну, непогано і на зовнішньому напрямі. Тому як посол у Великобританії, я думаю, що він міг би себе показати. Але тут уже все залежить, по-перше, від позиції офіційного Лондона, чи захоче він його бачити. Ну, ніби за чутками хоче. Але чи захоче сам Резніков поїхати до Лондона, виконувати цю велику місію, бо насправді виклики там не менші, ніж бути на посаді міністерства, очолювати Міністерство оборони, а відповідно забезпечувати наш Генштаб і наші війська всім необхідним з тилу. Тому, звичайно, тут виклики і там, і там величезні.
А чи в Резнікова запитають? Тому що якщо він хотів Міністерство юстиції, але досі залишається очільником Міністерства оборони України, то, власне, виходить те, що його думку не враховують.
Ні, ну як, враховують, звичайно. Враховують, таке не буває, що от просто <laughs> людину іди і все. А тут ще питання, а чи захоче, наприклад, той же самий Буданов зараз іти на посаду міністра оборони? Бо, як на мене, він прекрасно виконує функції зараз очільника головного управління розвідки Міністерства оборони. Але все залежатиме тут від необхідності, бо зрозуміло, що зараз далі треба підтримувати масштаби допомоги з боку Заходу. Якщо питання сьогодні дійсно в необхідності зміни очільника, щоб зняти цей градус, але, ну, паралельно з тим подальшим впровадженням антикорупційних змін всередині структури, ну, ми ж бачимо, багато процесів зараз Міноборони насправді запущено для того, щоб перекрити дихання оцим намаганням нажитися і на закупівлі їжі, і на багатьох інших моментах. То, звичайно, тоді є сенс змінювати очільника, паралельно показуючи вже перші результати цих антикорупційних надбань. Але разом з тим, знаєте, команда то єдина. Для нас найголовніше, щоб Міністерство оборони було максимально ефективним і допомагало сьогодні безпосередньо нашим воїнам на передовій, щоб нашим воїнам було повністю все екіпірування, все необхідне озброєння, вирішена та ж сама тема з безпілотниками, це бачимо, що постійно теж звучить. Ну, багато таких є нюансів, але тим не менш для всіх нас буде вигідніше, якщо Міністерство оборони буде показувати максимальну дієвість.
Міністр оборони Резніков часто в інтерв'ю говорив про те, що за його каденцію Україна отримала максимальне озброєння, яке зараз є, окрім далекобійних ракет від США і, зокрема, винищувачів літаків. Наскільки людина, яка знаходиться на цій посаді, може на ці рішення впливати?
Ну, ми знаємо, що він знаходився в постійному контакті із тим же Міллі, наприклад, і, ну, з багатьма, багатьма. Тобто це вже, знаєте, от у нас телефонне право в негативному контексті в Україні звучало, а тут це така телефонна дипломатія, і вона дуже-дуже себе позитивно показує, бо якраз безпосередньо особисті якості і отакі горизонтальні комунікації, які побудовані між очільниками оборонних відомств різних країн, вони давали змогу пришвидшити прийняття тих чи інших рішень. Бо насправді якраз через Пентагон проламлювалось дуже багато видів допомоги, які, наприклад, Байден не хотів давати. Тобто, а це ж зрозуміло, це контакти в тому числі з нашим Міністерством оборони, з Резніковим, ну не лише з ним, тобто зі всією вертикаллю. Тому мова якраз іде про те, щоб дійсно не втрачати ці комунікації, щоб контакт продовжувався і приносив далі допомогу для наших захисників.
Щодо виборів в Україні, наприкінці минулого тижня голова Верховної Ради Руслан Стефанчук заявив про те, що нібито в Україні немає конституційної заборони щодо проведення виборів під час дії воєнного стану, і заявив про ухвалення важливих рішень в цьому питанні, яке найближчим часом може актуалізуватися. Представники «Слуг народу», Центральної виборчої комісії та експерти з цією позицією спікера, власне, не погодились, але попри це ми зараз бачимо, дія воєнного стану в Україні продовжена. Чи будуть, чи відбудуться вибори восени, чи вже навесні, чи зараз взагалі, чи має питання виборів актуалізуватися?
Ну, моя особиста думка на це питання, що, ну, хіба що з точки зору якоїсь консолідації самої фракції монокоаліції, бо зброти шатання дійсно якесь пішло, і групи зараз не дуже допомагають у Верховній Раді, і зараз не всі законопроекти голосуються так, як планувалося, не через недопомогу в залі, а через відсутність підтримки в самій фракції «Слуг народу». Бо починають думати, а як же далі, що ж робити. Чому всі почали думати про вибори, вибачте, війна триває в самому розпалі, йде наступ, ну це окрема історія. Але тим не менш, звичайно, є, знаєте, от, ну, якщо читати там пряму норму Конституції, якщо будемо все-таки, знаєте, уявімо, що законодавство змінять там про воєнний там стан, а що все-таки будуть опиратися виключно на Конституцію, то самі то вибори провести можна, але от привести народних депутатів, обраних під час воєнного стану у них не вийде, бо на це є, ну, фактично рестрикція з боку Конституції. Тому я не думаю, що насправді тут є можливості. Це хіба що буде тиск на конституційних суддів, ну, щоб вони це схвалили, знаєте, політична доцільність. Ну і знову ж таки, ми бачимо зараз реакцію з боку там Тіні Кокса, цього очільника Парламентської асамблеї Ради Європи, пам'ятаємо його заяву, що це ж ваше завдання, як під час війни проводити демократичні вибори. От, тобто такий жорсткий сигнал було дано. І я думаю, що насправді, чим більше зараз буде різних факапів з боку нинішньої влади, там народних депутатів, то, звичайно, Захід може і натякнути, що давайте проводити ці вибори, оновлювати, щоб заходили більш якісь чисті люди. Але це, ну, дуже юридично нечисто, і це насправді, ну, як на мене, дійсно є неконституційним.
Чи заради своїх рейтингів підуть на це у Верховній Раді?
А отут якраз і питання, бо рейтинги у нас, знаєте, від кохання до ненависті один крок. І проблема в тому, що, звичайно, можуть переформувати ті ж самі «Слуги народу» на там якийсь блок Зеленського, умовно, там ще декілька колон запустити. Але ж знову ж таки, ці вибори, повірте, вони будуть відрізнятися кардинально від інших, бо немає сьогодні розуміння, як заходити, немає розуміння цільових аудиторій, і всі ці, ну, фактично окреслення, що вони собі якісь проекти роблять вони не спрацюють насправді. І немає навіть розуміння, а як ці вибори проводити, я не кажу вже про систему, чи за нинішнім виборчим кодексом, чи там впроваджувати закриті списки за пропорційною основою, чи, наприклад, питання, чи запускати Дію в цей процес, чи не запускати електронний, чи ні. Тут така велика кількість питань, що насправді, я думаю, так швидко це не пройде. Але, ну, певні думки сьогодні є стосовно можливості використати цей момент і отримати нову повноту влади там на черговий цикл. Але я думаю, що це сьогодні нереально.
Дякуємо, пане Ігоре, що доєднались до нашого етеру. Політолог Ігор Чаленко був з нами на зв'язку. Нагадаю, говорили про рішення Верховної Ради України, а також про можливі кадрові ротації в уряді.